Доброї днини глядачам та гостям мого каналу. Сьогодні у нас 3 липня. І ми продовжуємо обрізати свій часник. Це вже тільки ми трохи обрізали. Це вже він так в мене сушиться. Добре, що в мене є тут сушка з-під гарбузів. Вона вмісто для гарбузів зроблена, але і тут якраз і часник буде сохнути, і все. Зараз ще буду верхні слої обрізати так само. І ще один слой теж буду звідси обрізати і буду тут розстеляти на такій сітці. Сітка така будівельна, маленька фракція, гарно сохне. Ну і в ящиках теж. О, тут в мене стоїть, сохне. Вже ми стільки трохи нарізали з дружиною. Ріжемо. Ріжемо саму найменшу зараз фракцію, котра мала при посадці мала менше одинички. Отакий весь часник. Такий він не дуже великий, але одразу відбираємо четвірочки отакі на посадку, щоб були гарні зубки. Отакий він має вигляд, цей часник. Є всякі, є більші, є менші, є всілякі. <clears throat> Такий зробив, змайстрував апаратище для обрізки. Покажу, якщо вдасться. Так воно все легенько обрізається. Отут. Без ніяких зусиль, тут великих не треба зусиль, все гарно обрізається. Що ж я тут зробив? Зробив, приварив до кутника сегмента і болтиком скрутив посередині. І все, і тут таке все на швидкоруч. Так само з тієї сторони. Ну і ще одне, ще саме моє перше випробувальне. Це стоїть тут в тісках. Також от що воно обрізається. Але це я перероблю ще. Отакий. Так у нас проходить обрізка. Пішли у нас 2 дні, вже другий день ллє дощ. Болото страшне вже зробилося, повно води. А ми тут собі в сухому приміщенні, можна сказати, собі обрізаємо. Ще часник вже починає добре, навіть добре підсихати, вже листя таке. Вже таке, вже можна обрізати навіть не паршиво. От.
Стільки в нас ще його є, ще є, ще є, дай Боже, що. Ще ого, ще є мене що обрізати. Вчора ходив, обрізав стрілку, зараз піду покажу, що там робиться з тією стрілкою. Ну, обрізав я це вчора свою стрілку. Вона вже така, такі здорові дручки на ній. То це я обрізав, може, одну, о, не знаю, навіть може одну сьому, може ще більше частину. Там один радочок я пройшов, прорідив, бо вже вони починали отак тріскатися вже, щоб вони не повисипалися. Ну, блін, ну такі конкретні вони всі. Є такі деякі екземпляри, що я навіть такої не садив. Є такі екземпляри. Блін, ну чого не фокусується? О. Та сантиметр, можна сказати, десь. От я його роздер подивитися. Не знаю, що з ним робити, чи ним садитися буду, чи не буду. Може, я навесні з ним висаджусь. Ну є такі конкретні, що аж занадто конкретні. А так то. Ну, блін, я знаю, ну. Четверка точно тут в діаметрі. А зубки я буду відсівати, я так думаю, тільки буду брати 6-7, а нижче 5, 5, 6, 7, то в мене буде сівок. Якщо буде вищий сівок, я його брати не буду, напевно, через те, що він поділиться. А менший він мені не потрібен, бо в мене його вдосталь є оцієї бульбочки. Буду брати десь, ну, це вже занадто навіть. Ну, дай це виломитися. Буду брати десь. Ось отакі буду брати. Десь діаметром до 5 сантиметрів. До 5 міліметрів. 5, 6, 7. 8 вже, напевно, не буду брати, бо він минулого року я такий пробував. Він поділився на двойки-тройки. А такий, от саме буду такий одвівати і буду пробувати сіяти. Може, кому буде потрібно повітряну бульбочку отсіяну, готову, откалібровану, то я думаю, що буде в наявності. Це в мене сорт Любаша. І така буде в продажі, кому буде потрібно, буде така в продажі бульбочка.
На посів. От такі справи. Це саме перший укіс, можна сказати. А ще в мене їх є і є. Ой, ще можна. Ще таких укосів буде зо 6, зо 7, я думаю. То я, можна сказати, півтачки більше нарізав. З одного радка там половинку вирізав, а ще він там цілий, а ще є довгих два радка, то там, ой, коротше, є ще повно. І вся така цього року конкретна, конкретюща, така вся, ну блін, така здоровеча скрізь бульбочка. І такі здорові кошики оці. Отакі от справи. Йду ще гляну на низ. А до речі, сушу на горищі сушу. Поки розложився так, сьогодні у нас погода не дуже льотна. Дощ іде. То я його поки розложився тут. Та я думаю, воно тут і буде доходити. Поки не обсипеться, обімню, то й тоді вже буду сортувати. Добре. Отакі то справи. Це все вивозиться на сміття, на прицеп я вивожу зразу тачкою, а тут все ми вже зразу обрізаємося. Тут такий у нас процес іде. Ну, поки на три робочих місця. Температура на сьогодні от така десь 15-16 градусів. А була до 40 майже доходила, було по 3 дні тому. От. Зараз йде дощ легенький. А ми собі тут обрізаємо. Такі справи. Добре тоді. Будемо прощатися, будемо далі різати, поки є час, вільний час ще, поки ще не жнивуємося далі, то будемо обрізатися. Все, бувайте здорові, до побачення.